Допоки ми всі в очікуванні вирішення питання в напрямку призупинення гарячої фази війни і переговорів, Україна продовжує атакувати ворога. І от під вчорашню атаку дронами могли потрапити не тільки російські заводи, а навіть і їхнє ППО. Про таке говорить військовий експерт Олексій Гетьман. Така рекордна кількість дронів, а це 200 цілей, стала для РФ повною несподіванкою.
Це може вплинути на їхні можливості і далі заправляти ракети, робити повітряні атаки. Це не означає, що вони припиняться. Там вже багато чого заготовлено, багато чого складовано, <clears throat> але на середньострокову перспективу це може вплинути. Я впевнений, що атака була ретельно підготовлена, і вона, ну, судячи з результату, вона була вдала.
І за даними Генштабу, під час вчорашньої атаки уразили цілі на відстані від 200 і до 1100 кілометрів в глибину Росії. У Казані під атаку потрапив завод «Оргсинтез», там палало 3 газові цистерни. У Татарстані дрони передали привіт підприємству «Транснафти», а з нафтопереробного заводу «Танеко» евакуйовували навіть людей. У Брянську дрони та ракети вдарили по хімзаводу, який спеціалізується на виробництві пороху і компонентів для ракетного пального. Не забули навідати безпілотники нафтобазу в Енгельсі, причому це вже вдруге, я нагадаю. Там горіло щонайменше 2 резервуари, які тільки напередодні загасили після атаки от 8 січня. В операції брали участь сили безпілотних систем, сили спеціальних операцій, ракетні війська, повітряні сили, а також СБУ та розвідка. І попередньо було застосовано безпілотники «Пекло», «Бобер», «Лютий» та UG-22.